Получається до нього, да? Так,
Быстрый пас, Дамир есть, Демьян. Куда?
Убирай! Давай, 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 Дамір!
Чого ти до нього побіг, Дамір? Вперед, Дем'ян є, дай. Здорово, на себе! Іди!
Хорош.
Іди!
Давай.
Та ну прокинь же ще!
Уже.
Максим! Піднімай голову! Ой!
А де Дем'ян?
Важно, Артем, Ярик, голова! Буде нагружати. Де ти, Богдан? Ярик рядом!
Ти мені каже мовчи?
Просим центр! Чого туди?
Мені каже мовчи, вона себе успокаює, мені каже мовчи.
Пас! Розвертай!
Зараз буде перевод, Конько.
І вже Луцак! Чого ж?
Не дайте, не дайте.
Так, що пожари?
Щось, що таке?
Куди ти в центр приймаєш?
Рука.
Яка там рука?
В локоть попав.
Дамір, просипайся! Богдан!
Стінку якусь будете ставити, ні?
Він вертикаль тренує, так?
Хорош. Погнали, погнали, забирайте.
Нікіта, давай!
Давай, давай!
Нікіта, жми, давай. Давай, давай, Нікіта. Бучко, молодець.
Дем'ян, поджимай!
Та я став ворота, це я не так. І він Артем
А ні, Луцак!
Дамір, чіпляйся за м'яч.
Да, конечно.
Сам іди! Куда?
Мені Бучко.
Давай, Нікіта, він сильний.
Вперед, вперед! Ой, поки розвернуться. Що таке?
Його!
Тоже рука була.
Це опасно так давати. Гоніте чи що?
Але точно не футбол.
Ій, коляска, боже.
Оно. Діма!
Уйди від воріт.
А так вообще тяжко, вертайся, вертайся.
Иди сюда в коробку. В коробку туда иди.
Ну, перші дні то вона взагалі.
Там ти
Мене не було,
Я ще для Сотіка заробив пенальті, щоб забити.
Швидше, Бодя, що таке?
Надо низом. Пенальти низом.
Та я хотів ударити справа, тільки низом.
Дем'ян, ти будеш грати?
А что получилось вверх?
Зараз гол, покиньте.
А чо?
Що ти там машеш?
А чого Дем'ян по центру, а не спереду?
Дивися, де м'яч, там ти.
Богдан! Ой, дай длинну передачу, що ти трусишся там? Як перший раз на поле вийшов. Що ти машеш, я? Ага. Давай работай! Що ти там стоїш? Всі розіграші работають.
Дем'ян, крий.
Луцак!
Хорош.
Аут. Зробили усі. Два кроки. Щоб ви мені не розказували, вийшов чи ні.
Ще раз.
Аут.
Дай!
Максим, то ти підпишеш сюди.
І в другу сторону ширше.
Не, Дамир, нет, це така ерунда.
І в другу сторону як?
Пулі вперед.
Давай!
Дем'ян, де ти, Дем'ян? А не, Дем'ян, нет. Дамир, Дем'ян. Хорош, Бодя, віддай! Іди на м'яч іди! Швидше!
Кому то пас? Дамір цю не підбіг.
Максимові вперед.
Та вперед зіграй, нікого нема! Вперед рухайся! Вперед рухайся!
Дамір, та поможи йому, Максим!
Давай, хорош!
Ну чого ну?
До сих пор в Одесі на рибалці.
Право, право розворачуй. Ширше, ширше, Дем'ян.
Іди, Бодя!
Коротше, що нам не вистачає жорсткої гри на Динамо, щоб вони знов підтягнулися.
Да.
Пасом!
Дамір, відскочь!
Ширше, Давид! Ходь, Ярик, ходь!
Хорош!
Красавчик!
Молодець! Лайк, подписка.
Що з тобою случилось? Тебе теж треба вивести, провірити.
Хорош,
Нікіта, вместе в туалет сходите, подивитесь.
Кстати, когда пошел, поддержки не было.
Ближче, Давид.
А так пошел.
Вперед кидай.
Вперед, Максим.
Макс, Макс!
А не поперек.
Бровка, бровка!
Максим, во фланг.
Только фланг.
Я знаю.
Спокійно, Ярик, спокійно.
Я поїду сам.
Бодя право.
Поки мене я їжу, ще пострижу.
Центр! Вот і все, набирай!
До кого мене Все, хорошо.
Подходь! Расстрел!
Да?
Хорош! Ярик, ти, Ярик! На його місце, Дамір!
Давид, іди, іди, Давид.
Спокійно. Отбери, хорош. Ширше фланги.
Давид, Давид, Дем'ян!
Давай, давай!
Давай, давай, давай.
Хорош, Бодя!
Давай, давай, Дамір,
Дай назад же! Спокійно, длина ліва!
Або його просто не та позиція.
Ззаді, до мене!
Він не розуміє, що
Уперед, вперед, що ви мутите? О,
Ти один, ти один, ти один.
Ти вперед!
Спокійно.
Ще Крийся!
Голову піднімай. Голову піднімай. Хорошо.
Бодь! Хорош!
Хорош, хорош, давай.
Ліва!
Доганяй, доганяй, доганяй.
Умница!
Давай, Дамір, Дамір, пробій!
І! Хорош! І
Бодя!
На удар, Бодя.
Удар!
Хорош! Нарешті!
А що ти стоїш? Як стовп!
Да, красава, красава. Дем'янчик, це його фішка, це замахнувся. І бачиш, він виключив когось. Да, він жде, щоб він подав. Все нормально.
Пішли, ближче, Давид, ближче! Работай, Максим! Работай!
Хорош!
Дамір, Дамір!
Обігруй, быстрее, шире фланги, право.
Давай, давай, давай!
Бодя, ширше, йди вперед!
Вперед, швидше. Поки. І.
Не надо на Давида, не надо, Дем'ян є!
Просиш, просиш ширше, Дем'ян.
З уходом!
Дай, дай, Максим є!
Блін, не хоче.
Бодя є! Хорош, хорош, Дем'ян! Бодя вище!
Макс, ти там, Макс!
Один!
Блін.
Ай-яй, хорош, Ярик, хорош.
Вище, вище!
Атакуй, не давай думать.
Все, ти ближче.
Давай, давай, давай.
Наш аут.
О, надо, щоб Володимирович включався. Надо, щоб Володимирович
Хорош, Давид! Бери м'яч! Максим Луцак! Давай сюда! Дем'ян попереду, Дем'ян!
Давай. В центре поля работаешь, Егор.
Іди сюди, Максим.
Жестко все в отборе.
Поля не кидай!
Тримаю, можна тримати йому. Діма сказав, це Славіку.
Давай, водичку, водичку попив, глоточок, водичку, давай, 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 давай.
Давай, давай, сміліше. Не бояться. Ярик, у нього, Ярик. Не давай набирай. Не давай набирать, Ярик.
Все, він так захотів, все, то дайте йому право нести відповідальність за.
Дай, дай, здорово, Бодя.
Дамір, давай, давай, підтягуйся.
Ширше його.
Не, надо трошки длиннее це делать, а не на місці. Дем'ян, це на місці, з опущеною головою.
Ще 200 гривень заробив.
В нього, в нього.
Куда?
Що 2 в 1 виходить?
Єгор, в центрі поля.
Єгор, доставай, Єгор!
Ще 200 гривень заробив.
Цепляйся, цепляйся. Іди, іди, іди. Обігруй, обігруй.
Девочка каже, можна я
Дем'ян, обігруй.
Вперед, вперед, хлопці.
Єгор, відкрийся.
Іди, Давід! Куда?
Не знаю, молода.
Дамір, давай, біжи.
Вперед, вперед.
Хорош, Бодя! На себе! Да уйди с места хоть раз! Дем'ян! Сухого прийми хоть один раз! І підніми голову наконец-то!
Єгор, куди ти уходиш?
Да.
Опустися, получи игру. Мяч получи. Давай, давай.
Розвертаємось.
Відкривайся.
Родители, родители, дитина пішла.
Звісно, тебе ніколи не випустять.
Готується, готується.
Так, на самом деле там була рука.
Ну так давно була. Він довго думав.
Тобто, коли Дем'яну
Доганяй, доганяй.
Просто загнали.
Давай сюда, Давид.
1-1, да? 1-1.
Гра напряжена.
Уже да.
Вона изначально була напряжена, тепер взагалі.
Да, но время так зменшується.
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Я поїду, не переживай. Я та ігру дивлюся.
Тебе йде, відкривайся.
Це ваші тренування.
Давай, вперед, вперед, вперед.
Давай, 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 давай.
Сміліше. Сміліше. Давай, ти один, ти один. Бодя право.
Іди, Бодя, вище!
Давай, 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 давай.
Ні, ну що ти тянеш? Бодя! Ти так і граєш, не дайте мені пас називається.
Ярик, получи, Яр. Нема кому получи, Яр.
І Дем'ян так. Дем'ян, ти нападаєш! Просим, Дамір!
Дамір, вибігай.
Ярик, опустись, опустись, Ярик.
Швидше, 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 давай пас.
Работай! Быстрее обігруй! Обігруй! Та куди ти в фланг? Єгор, куди ти в фланг? Обігруй?
Ярик!
Давай, Ярик, давай, Ярик, пробий!
Давай, вже бить надо.
Хорош, Ярик, сам бий, ти бачиш, не йде.
Єгор, куди ти в фланг обігруєш?
Прийніма, руки, ноги трусять.
У центр змістись і пробивай. Давай, ближче підійди, ближче підійди.
Що ти охраняєш?
Щоб ти його бачив. Отак, отак, все. Щоб не пустив за спину. За спину не пустив. Отбирай! Отбирай його! Стоїш!
Голова.
Молодець, вибив.
Пасом.
І сам відкрився, ривок.
Ходь! Не лей!
Замикай, Єгор.
Бодька, давай!
Давай, гуляй!
Шире, Єгор.
Славік, сюди йди!
Шире. Та в другу, куди ти його запихаєш? В другу, в другу крутні. Шире його!
Давай, Дамірчик, забий.
Давай, давай, давай!
Давай, не давай думай.
Славік, 25-го не пускає.
Опасно.
Дай.
Все, все.
Я, Єгор є. Один.
Вперед грай. Дай право, шире, Дем'ян.
Потянули.
Ти, Дамір.
Потянули.
Голова.
Єгора там штовхнули? Він в смислі ваш?
Ти віддаєш.
Судья скажет.
Штрафний. Щас, у них штрафний.
Судья скажет.
Куди ти йдеш?
Чого він ваш?
Наш.
Чого він ваш?
А чого їх?
Бровка. Хто бровку? Ярик, получи.
Дай м'яч. Я свисну, ти віддасть. Просто
Наш аут, чого віддавати?
Кому ти віддаєш?
Дай м'яча.
Ну, це за вертикаль.
Спорний м'яч.
Ні, це вже просто третій раз за гру спор такий.
Ну він типа це, він не знав, тут там він там свистів, тут не бачив.
І тут він не бачив, як нашу тянули, і там не бачив, як нашу били.
Перший реф краще.
Той суддя був справедливіший.
Його два їхніх, наш один!
Єгор, опускайся, блядь, вийшов.
Бучко, сильніше, давай.
Ну на ньому игрок, Ярик!
Славік 25-го крий, диви де.
Ти хоч думай, Ярик!
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Заснув, Богдан!
Открывайся! Открывайся! Открывайся!
Швидкість!
Давай!
Давай, забивай! Обухів! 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 Обухів!
Час, час, час.
16, ще 4. Ні, ми ж за ФК Обухів гуляємо. 16 хвилин, ще 4.
Не Іван. Не Іван.
Дем'ян, а ти збоку стоїш, Дем'ян!
25-й.
Переживай!
Пускай наперед.
Хорош, Ярик! Длина, Дем'ян!
По факту, да.
Славік на м'яч.
Славік! Славік!
Єгор, ширше, Єгор, ширше!
Дамір, ти закритий. Давай, давай.
Та швидше, вперед, вперед, вперед!
Не дай, не дай.
Та не хочу.
Да ти прешь! Підніми голову, дай пас! Лови!
Пішли, пішли, Єгор! Отбирай, отбирай!
На м'яч, Слав, не давай.
Отбирай, отбирай!
Не дай, не дай йому. Не дай, Славік, не давай йому вдарити.
Давай, давай, Дімка, бери!
Давид, за спиною игрок.
Вперед, вперед, вперед.
Єгор, Єгор, чуть
17 хвилин зараз, да.
Вперед играть! Дем'ян там! Розганяй!
Давай, молодець.
В центрі, ну.
Набігай, Дамір, набігай!
Назад надо, Дем'ян!
Кутовий.
Де запече, там значить.
Проси, проси, Дамір!
Набігай! Ще раз!
Де? Це ваші сумки оці, в яких є куча? О, Це ваші сумки, в яких куча всього, блін, Оце от для цього і прийшли.
Замикай! Та ну штангу замикай! Ну! Дожимай, дожимай!
Никита! Опять як девочка!
Не дай!
Жалко, що не вперед, а так нічого.
Да.
Не аут.
Напряженно. Ще один гол.
Блін, оце напряженно. Лови, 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 Бучко, лови! Фух, Бучко, Артем, красавчик!
Батя! Батя! Я стараюсь, батя!
То воно ж так високо, попробуй його вловити. От зараз напряжено ці кутові, і одна хвилина осталася. Щоб дурачок не залетів якийсь, тому що...
Так, походу, ні.
Уперед!
Красава.
Вперед, вперед, вперед! Дем'янчик, давай! Давай, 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 давай! Бий! Обухів! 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 Обухів!
3-1.
А не два?
Забиваєш ти, забивай тобі. На контрі, хорош.
Артем витащив.
Да, хорош.
Отбирать, отбирать!
Одна хвилина.
Отбирать!
А ти що, вже за нас?
Да.
Я всегда за вас.
10 секунд ще, але цей реф може й довше.
Играй, да!
Все, все, воно.
Одна хвилина. Одна хвилина.
Не, ну надо надо поздравить, дали бой.
Вперед играй!
Тобі закидують, ти ногу піднімаєш.
Ну і перших 5 минут ніхто не
Да. Щоб, знаєш, розслабили, знаєш,
Ну, реф трохи нечесний. От що не кажи, вже 20 хвилин пройшло, наприклад.
Так вони, ну, переживають.
Дав одну минуту.
Да, розказує, бачиш.
А, додатково він дав, так? А чого? А чого?
Ну, це ж були затримки по цьому.
Скільки там?
Затримки ж були, типу, там це по штрафному.
А, все, поняла.
Скучна була гра, без моменту.
Нічого страшного в цьому немає.
Вперед играй!
Одна минута це не 20.
Фланги! І дожимай! Хорошо. Ярик, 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 чуть нижче, Ярик.
Перший м'яч, перший м'яч.
Не давай стукатися. Уперед играй.
Вперед, вперед, давай, давай, молодець!
Умничка. Здорово. Обіграй, забий.
Хорош, Давид!